Буквально вчора я показав, як виглядає D C-шина, і теж були питання, що не до кінця все показано. Зараз вона вже частково трошки навіть зібрана, має на собі пару елементів плюсових і мінусових. Найтовстіший кабеляка дев'яносто п'ять квадратів — це інверторний, далі п'ятдесят квадратів — це акумулятори. Це в даному випадку оце інвертор і оці блоки акумуляторів. Но сама шина, подивіться, оці червоні штучки внизу — це ізолятори. Тобто вона стоїть на ізоляторах, що одна, що друга, що верхня, що нижня. Звичайно, що ж за обидві разом братися рукою не варто, тому що хоч там і сорок вісім вольт, ну, умовно, але тим не менше, може бути всяке. Ампер там буде дуже багато, тому що ця мідяка розрахована на сімсот ампер. Так, її товщина вісім міліметрів, її ширина п'ятдесят міліметрів, довжина п'ятсот тридцять. В даному випадку це саморобний ящичок, ящичок якийсь там, я не знаю, від Yonex чи ще щось, він на таких от на защолках. Так, але отака от шина є, і е, в перспективі з другої сторони, там де другий йде, ну він ще сюди також прийде, він стане рядом, рядом поруч з, з одним. Так, ну і ще ж п'ять таких самих акумуляторів взамін цих стануть тоді на оцю точку. Буде абсолютно таке саме положення, тільки дзеркальне. Ну і пару отворів залишиться так, на всякий випадок для резерву, тому що випадки всякі бувають, може ще десь якийсь акумулятор колись підвернеться гарно купити, або інвертор, буде видно.